Добрий день, дивіться, серед великого різноманіття матеріалів, які ми купуємо, з'явився новий сезонний матеріал. Е, люди не можуть здати його в сирому вигляді в себе в регіоні, бо його ніхто не купує. І як вихід, е, висушить його і прислати нам, і здати його в сухому вигляді. Ось дивіться, мішок. До речі, населений пункт Теплик називається. Мішочок, о, ножик такий хазяйський. Еле розгризли, да? Еле розгризли скотч. А за зав'язку, наверное, взагалі не розгриземо. А ні, розгризли. Розгризли. А там що? А там ще мішок, щоб не розслабляли. Так, сама важлива штуковина, яка нам потрібна. Так, уберемо, щоб не видно було. Е, і ось вам матеріальчик. Гляньте, яка якість. Оця якість е, без ніяких запитань сто гривень кілограм. Е, абсолютно все добре. Якщо цікаво, давайте кинемо на вагу і подивимося, яка вага даного мішочка. От ходи. Гляньте, хто думає, що вона дуже легка, ви дуже помиляєтесь, нічого тут легкого немає. Ось о, три тисячі гривень. Ну, мінус доставка, доставка ж за рахунок відправника. Гляньте ще раз, який матеріал. Тобто якість відмінна. Якщо у вас є така, будь ласка, присилайте, телефонуйте, пропонуйте, обговоримо все.